Хороший мій, ти шукаєш пушкара. Не жури свою буйну голову. Живий, здоровий той, кого ти шукаєш. Я навіть бачу його, він у гущі життя. Ось, глянь.
Про докторів і Марію.
Ну, той раз було краще.
Всього вже надивився, та їм набідився, але не був у шпиталю, відколи вродився. А в ких корову зі свого городу, та й щось мені нараз пухло під пупцем зі споду. Йой, так мене тогди тяжко зачало боліти, що їм забув рідну маму і дрібойки діти. Якось мене затягнули в поміч Галюпову. А я, бідний, так сібою, аж втрачаю мову. Йой лиш собі уявлію, та й жити не хочу, як там мене вже вріжуть, та й кишки полочуть. А ще кажуть, тим докторам, як не заплатити, то вони можуть все, що хочуть, з плечому відкинути. Везе мене Галюпова до Станіславова, бодай була ще телетком, здохла та корова. Взяли вже мене хірурги, поклали лежити, та й десь пішли. А давно ж і на мене острити. А ті, поки я тут лежу, та й страху сивію. Найшли собі телевізор, дивляться Марію. Йой, то людям та Марія попсувала розум. Аж забули мені дати через ню наркозу. А той хірург не питає, намордник вбирає, ніж у руки, то й відразу як мене украє. Мамко люба, бідко мила, це все мені сниться. Це я вже тут помішився, це то світ валиться. Та й доки я спам'ятався, то він уже доти успів мене той катюга добре розпороти. Йой, як я сі тогди сіпну, паски розриваю, та як пацюк розпорений, він ти вилітає.
Все, що вижу по дорозі, перевертаю прахом. Усіх слабих і здорових підняв одним махом. За п'ять хвилин повтікали всі, хто був в шпиталі. Навіть ті, що були в гіпсах, у вікна скакали. А докторів, може, з тридцять за мною всі гонили. Вони би мене тоді були, чорта два зловили. Якби я був у коридорі, не глипнув люстерко. Як їм уздрів свої кишки, то в очах померкло. Млів я тоді, вже й не знаю, що зо мною робили. Це там мені все відкили, це ще щось лишили. Тепер лежу з горічками, з бинтами обвитий, не можу сі помацати, ані обдивити. Ой, це мені якась кара, та й гірка година. Ба це я вже тепер жінка, це далі мужчина. Коби уже відси вийшов, не можеш діждати. А вас най всіх Бог борони в шпиталь попадати.